Чому зникає кохання між партнерами? Насправді кохання не зникає, його в принципі і не було. Як це відбувається? Зараз поясню. Коли ми знайомимося з новим партнером, ми не знаємо, чого від нього очікувати, який він, ми тільки притираємося до нього, то у нас б'є велика кількість гормонів, таких як дофамін. Дофамін – це гормон щастя, але він не тільки є гормоном щастя, а гормоном очікування чогось прекрасного. Ми собі в мозку ще й створюємо таку прекрасну ілюзію очікування класної людини, класного партнера. А з часом ця ілюзія і очікування розбиваються об тіньові сторони нашого партнера. Ну, ті недоліки. Особистість насправді складається із двох компонентів. Позитивного компоненту і негативного. Нема людей, які у всьому будуть позитивні. Є у людей такі тіньові сторони, як негативні. І от тоді, коли ми знайомимося з негативними сторонами нашого партнера, нам треба вирішити, приймаємо ми цей негатив чи не приймаємо. От коли ми не хочемо його приймати, цей негатив, і робимо великий акцент на це, то гормон щастя, дофамін, у наших стосунках знижується. Стан із партнером змінюється, а насправді ми закохуємося не в партнера, а у свій стан із цим партнером. От і все. І тут виходить, що ваш стан змінився, і ви такі, хм, я перестала кохати свого чоловіка. Хм, я перестав кохати свою дружину. Ні, стан з дружиною, стан із чоловіком змінився. Ви вже не відчуваєте того кайфа, який раніше відчували. Кайф очікування подарунків, кайф очікування кексу і так далі. Оцей дофамінчик розвіявся. В ідеалі між партнерами, які свідомі, які досягнули певного рівня вже розвитку, у них немає очікування від свого партнера. Вони не чекають, що партнер зробить стан його щасливіше. Ну, я не очікую від свого чоловіка, що він зробить мене щасливою. Я така думаю, що мені треба для щастя? Подорожі, мені треба для щастя, да, там, масаж, мені треба для щастя, книга, мені для щастя треба моменти усамітнення, де я можу побути сама. Мені для щастя потрібна улюблена робота, якою я займаюся зараз. І я собі формую це щастя. А з ним взаємодію на нашій спільній території, де ми обмінюємося своїми враженнями, своїми поглядами, переглядом фільмів, обмінюємося кексом, розумієте? А виходить, що люди сидять і думають, я хочу якогось щастя, очікують, що партнер дасть це. Партнер цього не дає, стан змінюється, і таке враження, я його не кохала і не кохаю. Так само і мій чоловік. Він зі мною, перебуваючи в певному стані, він отримує те, що може спільно отримати. Але в нього є своя зона, де він, зона комфорту, да, в якій він отримує кайф, що йому подобається. Йому подобається діяльність, та він нею займається, він ходить е, в гараж, робить там свою цю річ, яка йому подобається.
Ремонт в гаражі. А, і там він кайфує. Він хоче на рибалку, там його місце тиші, там його місце наповнення. Він там наповнюється, а сюди до мене приходить, щоб обмінятися енергією, обмінятися світоглядами, я так це називаю. А коли ви очікуєте від свого партнера, що він зробить ваш стан краще, коли ви чіпляєтесь за свого партнера і отримуєте від нього ці стани, то ви стаєте залежними. Залежними від партнера. По-другому це не скажеш. От коли партнер танцює перед вами, скаче перед вами, то у вас класний настрій. Тільки в партнера щось відбувається, партнер засмутився, чи на роботі щось пішло, партнер приходить додому, і ви такі від нього, а ваш стан залежить від його настрою. І от він прийшов, і ви вже не підтримуєте його, а ви вже переймаєте його стан і примножуєте. Тут з'являється агресія, суперечки, скандали, непорозуміння і ось те відчуття, що людина мені вже нічого класного не дає. От таке кохання втратилось. А насправді стани кохання внутрішньо формуються самостійно.